Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко «Нові пригоди в лісовій школі». Історія «Сонячний зайчик і сонячний вовк». Розділ п'ятий. У казках все робиться блискавично. Не встигли ми з вами, дорогі друзі, і оком зморгнути, як баба Яга вже у снігової королеви побувала, морозивом пригостилася, чорне чарівне дзеркальце узяла і назад повернулася. І мерщій у казковий ліс до Колька Колючки, Косі Вуханя і Терентія, який супроводжував їжачка та зайчика додому. Бадьоро простували вони лісом, і раптом дорогу їм перетнув сонячний вовк. Схожий на звичайного, тільки жовтий, сонячний. Він вищирився і заволав. Я вовило, я вовило, сонячних зайців ловило, ображало і лякало, доганяло і тусало. Ой, сонячний вовк! Скрикнув Терентій. Такого ще не було. Пробачте, мушу тікати. І Терентій, а за ним і сонячний вовк Вовило зникли. Казав, не бійтесь, а сам, зітхнув Колько Колючка. Ну, ми зайці від вовків завжди тікаємо, так уже заведено, похитав головою Кося Вухань. Звідки він тільки узявся, той сонячний вовк? А от звідки, несподівано з'явившись, вигукнула баба Яга і покрутила у руках дзеркальце. Чорне чарівне дзеркальце, тепер Терентію буде не до вас. Попоганяємо, пополякаємо тепер його. Га-га-га. І баба Яга зникла. А перелякані Кося й Колько кинулися додому. Слава Богу, було вже недалеко. Увечері біля хатинки на курячих ніжках зібралися баба Яга, бабай та пан Морок. Ну, бабо, молодчинка, задоволено потирав руками пан Морок. Оголошую тобі догану, тобто подяку. Здорово ви з Вовилом поганяли того недолугого Терентія, аж до самісінького смерку, поки сонце не сіло. Ніколи йому було вгору глянути. Ваша темність, а я ж бабу Ягу підміняв, теж Терентія ганяв, прохопився бабай. Сестричка ж кривенька, їй бігати важко. І тобі дякую, скривився пан Морок. Не любив він, коли йому вказують. Тільки ж ти, сестро, тепер пильнуй, щоб дзеркальце не поцупили. Та хай цуплять, усміхнувся пан Морок. Навіть добро, якщо хтось його візьме.
Дзеркальце ж чарівне, хто у нього зазирне, вмить стане вражою силою, злим і поганим. А нам треба поповнювати кадри, нас трьох малувато. Ну, на добраніч, бабо, а ти, бабай, на роботу. І пан Морок провалився під землю, до себе у палац. Бабай пішов на роботу лякати уночі дітей з темних кутків, хоч він і сам у тих кутках тремтів від страху. А баба Яга поклала чорне дзеркальце на найвиднішому місці, на підвіконні, і полізла на піч. І відразу ж засвистіла носом, заснула. Далі буде.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.